Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий. Росіяни вдарили по стрільбищу військової частини на Сумщині. Це сталося напередодні. У Нацгвардії повідомили, що там загинуло шестеро військових, ще десять поранені. Як міг відбутися цей удар та хто за це відповідальний? У коментарі F M Галичина розповів журналіст, екс-військовий сто третьої бригади тероборони Віктор Біщук.
Удари ракетами завжди відбуваються через коригування безпілотними літальними апаратами типу «Орлан» чи іншими. І наскільки я знову ж таки розумію, військових частин, які знаходяться при кордоні Сумщини, є розвідувальні засоби, які можуть попередити про перебування такого літального апарату над ними. І наскільки я розумію, що такі попередження були. Питання до командування безпосередньо цього підрозділу, яке проігнорувало попередження, це, звісно, це злочинна недбалість, якщо це буде доведено знову ж таки. Розуміємо, що зараз відбувається розслідування цього факту.
У Нацгвардії повідомили, що вже відсторонили командира військової частини. Необхідну інформацію передали правоохоронним органам. Поблизу кордону з Харківською областю фіксують накопичення російських сил, що може свідчити про підготовку ворога до активних штурмових дій. Про це розповів начальник штабу тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус. Суспільному він пояснив, що окупанти зазвичай застосовують комбінований принцип пересування артилерії, безпілотні системи, важку техніку. Начальник штабу також зазначив, що дальність польотів російських дронів на оптоволокні може досягти п'ятнадцяти-тридцяти кілометрів. Основне нарощування з їхнього боку – це дрони на оптоволокні. Основна перевага цих дронів – ми вже не можемо їх виявляти ребами і подавити, але механізми протидії таким дронам, військовий каже, все ж є. З початку цього року російські війська все активніше використовують нові дрони «Камікадзе», які мають автономне керування, але тепер з'явилась версія цього дрона з бензиновим двигуном, що дає йому більшу дальність польоту. Про це пише Defense Express. Один із таких безпілотників атакував ціль на дальності сто кілометрів від лінії фронту. Його електронна начинка вказує на те, що дрон здатний автоматично виявляти, класифікувати, обирати та атакувати цілі. При цьому з величезною вірогідністю атака може відбутися без участі оператора навіть на рівні ухвалення рішення про удар. Водночас наразі відомо, що дрон використовує зв'язок через мобільний високошвидкісний інтернет. У Генштабі Збройних сил України повідомили про ураження Болхівського заводу напівпровідникових приладів в Орловській області Росії. Підприємство постачає продукцію до щонайменше дев'ятнадцяти підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кінжал». Також додали, що завод перебуває під міжнародними санкціями, утім щороку виробляє майже три мільйони приладів. У Росії раніше заявили про атаку безпілотників по цій області. Губернатор Клічков заявив, що збили понад сотню дронів. Згодом він підтвердив, що була пошкоджена будівля заводу.
Політика.
Колишнього радника Віктора Януковича Андрія Портнова застрелили поблизу Мадрида. Про це пише Reuters. Інцидент стався сьогодні вранці, коли Портнов відвозив дітей до школи. Служба швидкої допомоги підтвердила його смерть. Політолог Тарас Загородній у коментарі еф ем Галичина припустив, що відповідальність можуть покласти на українські спецслужби.
Портнов такий колоритний був персонаж, що там і можуть бути і то, і то, і то, і кримінальні розбірки, а тому що він же там і бізнесом займався, може якась політика в тому числі була, тому що він системно працював проти нашої держави. Може, щось десь не поділили або з юридичних, або інших питань. Ну, там маса може бути версій. Сподіваюся, що там слідство встановить, що там було. Хоча не виключаю, що, звичайно, що повісять все на українські спецслужби. Ну, так вже працює репутація.
Після втечі Януковича Портнов також залишив Україну і п'ять років перебував за кордоном. У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках він перебував під санкціями Євросоюзу, жив у Росії, потім переїхав до Відня, де займався юридичною практикою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він повернувся в Україну, а перед тим в вісімнадцятому керував проросійським телеканалом News One. Активно намагався дискредитувати українську революцію гідності та подальші проєвропейські реформи в країні, а також просувати антизахідні програми, залучаючи до цього інтернет-ботів. Угорські спецслужби нібито виявили ще двох українських шпигунів. Про це повідомив речник уряду Угорщини Золтан Ковач. Вони нібито намагалися налагодити зв'язки з опозиційними політиками та шукали військову і енергетичну розвідувальну інформацію. Такі викриття шпигунів можуть бути підготовкою до нових виборів. Про це у коментарі еф ем Галичина розповів директор Інституту світової політики Євген Магда.
Шпигуноманія в виконанні угорської влади пов'язана, звичайно, з тим, що Віктор Орбан завчасно почав кампанію з виборів парламентських, які пройдуть тільки навесні дві тисячі двадцять шостого року. Але Орбан достатньо досвідчений політик, і він розуміє, що йому треба створювати відповідний інформаційний фон. І він над цим постійно працює і робить це достатньо прагматично і послідовно. Тому Україна зі свого боку повинна, наприклад, порушити це питання перед Вишеградською четвіркою, якщо ми не можемо порушити питання перед Угорщиною. Але маємо розуміти, що пропозиція, наприклад, розірвати дипломатичні відносини з Угорщиною, з країною НАТО і Європейського Союзу, вона, на мою думку, є неприйнятною, тому що вона не буде сильною позицією України, і про це забувати не варто.
Європейський Союз вже передав Україні дві третини із запланованих двох мільйонів артснарядів. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга після зустрічі з головною дипломаткою ЄС Кайю Каллас. За його словами, триває робота, аби якнайшвидше забезпечити решту боєприпасів. Окрім оборонної підтримки, Сибіга сказав про необхідність ухвалення рішень для стримування Росії та прискорення процесу вступу України до Європейського Союзу.
Трамп відмовився підтримати санкції проти Росії. Американський лідер прагне укласти ділові угоди з Путіним. Про це пише The New York Times. За інформацією видання, Трамп у розмові з Зеленським сказав, що Росія та Україна повинні самостійно знайти рішення щодо війни. Трамп також відмовився від раніше озвучених погроз приєднатися до європейських санкцій проти Росії. Після дзвінка Москва пообіцяла надіслати Сполученим Штатам умови для припинення вогню з Україною. Це дозволило б провести ширші переговори. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Посадовець вважає, що Росія може відмовитися від перемовин, якщо запровадити нові санкції. Для Штатів важливо мати можливість говорити з росіянами та змусити сісти їх за стіл переговорів. Рубіо визнав, що може настати момент, коли нові санкції будуть необхідні, зокрема, якщо Росія не буде зацікавлена у мирній угоді. Сполучені Штати Америки виступають проти включення пункту зі згадуванням подальшої підтримки України у заяві джі сім, передає Політико з покликанням на джерела. Крім того, Вашингтон проти того, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну називати незаконним. Йдеться про заяву за підсумками зустрічі міністрів фінансів та голів центробанків країн Великої Сімки, яка проходить у Канаді з двадцятого по двадцять друге травня. До речі, вже влітку закінчиться пакет військової допомоги Україні, підписаний Байденом. Наскільки критичним буде брак зброї для України у випадку, коли Трамп повністю закриє цю програму, розповів політолог Максим Несвітайлов.
Загалом не варто очікувати нових пакетів допомоги від Сполучених Штатів Америки саме як грантових програм на безоплатній основі. Швидше за все, у нас буде змога купувати зброю Сполучених Штатів Америки, як це вже відбувається зараз. Там були додаткові ракети для систем протиповітряної оборони, навчання для еф шістнадцять, які були придбані вже, власне, за гроші від нас, від наших європейських партнерів, і радше це буде саме таким чином. Тобто завершиться надання допомоги, не закладеної ще за Байдена, і почнуться відносини суто на комерційних засадах. Європейські партнери даватимуть гроші, а Сполучені Штати Америки безпосередньо цю зброю Україні будуть продавати.
Економіка.
Мінімальну зарплату можуть підвищити впродовж наступних трьох років. Наразі вона заморожена на рівні вісім тисяч гривень. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, підвищення закладене в проєкті бюджетної декларації. Так, у дві тисячі двадцять шостому мінімальна заробітна плата може скласти вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні у двадцять сьомому році та десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень вже у дві тисячі двадцять восьмому. Крім того, уряд хоче розморозити прожитковий мінімум. Для працездатних осіб він може становити три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень у дві тисячі двадцять шостому році, три тисячі чотириста вісімдесят дві гривні у дві тисячі двадцять сьомому році та три тисячі шістсот шістдесят сім гривень у двадцять восьмому році. Уряд має схвалити бюджетну декларацію до першого червня. Бюджетну декларацію уряд має схвалити, як я вже сказав, до першого червня, тому у прогнозах можуть бути зміни. Сонячно буде завтра в західних областях, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку. Температура повітря коливатиметься від семи до двадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс дев'ятнадцять.
Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.